Щедрість українців та родючість рідної землі в ім'я та задля перемоги. Так можна визначити місію масштабного заходу, який зібрав у Красносільській ОТГ численних гостей минулими вихідними. Тут, окрім благодійного аукціону, концерту та спортивних змагань, відбувся ярмарок вишуканих кулінарних страв, всілякої випічки, предметів рукоділля та вина. Усі зібрані кошти будуть передані на допомогу Збройним силам України. Очікування перемоги може бути різним. У Красносільській ОТГ далеко від фронту трудяться щодня, і кожен дуже старанно на своєму місці, розповідає староста села Корсунці Тетяна Власова.
Наскільки вся громада скучила за звичайним мирним життям? Наскільки це важливо зараз для кожного куточку України?
Дуже важливо. Ми всі мешканці громади дуже хотімо скорішого мира, скорішої перемоги і все для цього робимо. Всі вилучені кошти підуть для ЗСУ. Разом до перемоги.
Всі смаколики можна було скуштувати та купити для рідних та близьких. Звичайно, що варенички зі всілякою начинкою і сала різних видів були дуже популярними. Хазяйки усіх 14 населених пунктів громади дуже старалися, провевши безсонну ніч напередодні благодійного ярмарку. Ділиться жителька села Корсунці Марія Столяр.
Почну з паляниці. Це готувала я. Так, наша традиційна страва українська. Також дівчата приготували карп фарширований, дуже багато видів вареників, млинці з різними начинками, звичайно, м'ясо, це і шашлики, і курятина. Також є пиріжки з різними начинками, багато солодощів традиційних. Звичайно, бажаємо всім миру, чекаємо перемоги. Так, і віримо, що все буде Україна.
Благословити парафіян, волонтерів, представників численних громадських організацій та благодійних фондів на таку добру і дуже важливу справу приїхав на благодійний ярмарок настоятель храму Віри, Надії, Любові та їх матері Софії отець Іоанн.
Ми в храмах своїх Одеської єпархії стараємося молитися за мир, щоб настав мир в нашій державі, щоб ніхто не постраждав від воєнних дій. Ми молимося і благословляємо на такі хороші заходи, щоб проводили, щоб ми підтримали наше воїнство, наш народ, І щоб підтримали, щоб хороший був настрій, щоб ми не падали духом і не унивали в теперішній час. Життя продовжується.
На сцені вшановували воїнів Збройних сил України, які, ризикуючи своїм життям, роблять все задля нашої перемоги. Серед них були і жінки-лікарі та військовослужбовиці. Також вшанували і приділили особливу увагу освітянам Красносільської громади, які зрощують нове гідне покоління юних українців. Про важливі акценти патріотичного виховання розповіли директорка Іванівської гімназії Тетяна Артюх та її колега, директорка Красносільського ліцею Наталія Михалевич.
Наші діти приймають також участь у багатьох конкурсах, усіх олімпіадах, у конкурсах малюнків для захисникам. Нещодавно ми їздили з концертом до захисників, відвідували їх, носили їм солодощі, які дітки готували самі. Тому я вважаю, це дуже важливим, і ми не будемо припиняти на цьому зупинятися.
Сьогоднішня акція, звичайно, найпотужніша. Тут найбільшу частину приділяє колектив, але все, що роблять діти, ви можете побачити на соціальних мережах, на соціальних сторінках нашого закладу освіти. Це багато тренінгів, це конкурси, це вікторини, це відеоролики, це те, чим ми пишаємо сьогодні, і про нас говорять за межами нашої Одеської області. Я хочу сказати, щоб кожна родина, кожен, хто мене зараз чує, міг, незабаром, завтра, післязавтра сказати, що моя родина живе під мирним небом.
Щедрість української душі та гаряче бажання миру – все цього дня було наповнено мрією про перемогу. Участь кожного жителя громади у такому благодійному ярмарку безцінна, вважає красносільський сільський голова Марина Архірій.
Мені подобається все, тому що це моя громада, я її люблю. Абсолютно кожний номер, абсолютно кожна робота – це унікально. Це всі мої мешканці, всі, хто брав участь, це гості, які на сьогоднішній день, я вважаю, якщо вони певним чином допомагали, тобто, значить, вони підтримують нашу громаду, значить, я до них ставлюся з великою повагою, з любов'ю, тому я не можу виокремити щось окремо. Всім громадам бажаю працювати кожен на своєму місці і робити той максимум, от кожного дня, вставаючи, йдучи на роботу, робити ті речі, які наближають перемогу.
Благодійний ярмарок з дотриманням усіх правил безпеки під час війни пройшов на гідному рівні. Красносільська громада, що об'єднує 14 населених пунктів, змогла здивувати кожного із запрошених своєю гостинністю, смаколиками, неперевершеним українським колоритом та любов'ю до своєї рідної землі. Депутат Одеської обласної ради князь Хачатрян зазначив, що саме так кожен українець на своєму місці і наближає перемогу.
Если главнокомандующий в структуре нормальный, порядочный, есть результат во всех пониманиях. И развитие, и в культуре. Ну, мы все видим сегодня Красноселка один из лучших громад, как минимум в Одесской области.
Під гаслом «Все буде Україна разом до перемоги» у ході благодійного ярмарку було зібрано суму у розмірі 130 тисяч 744 гривні, яку буде передано на потреби Збройних сил України.